У Пороховій вежі презентували проєкт «Візарій». Це безоплатна читальна зала та дослідницький простір з унікальними виданнями про архітектуру, дизайн, мистецтво і культуру віком до 200 років. Одним із перших там побували і наші журналісти.
Старовинні книги, креслення, альбоми – все, що можна тільки уявити про архітектуру, відтепер зібрано в одному місці у Львові. Це «Візарій» – простір, де надзвичайно цінні видання отримали друге дихання.
Проект «Візарій» він унікальний тим, що насправді в цьому приміщенні ще з 1959 року формувалася колекція і фонд саме архітектурних, візуальних та мистецьких видань. І вона існувала завжди, ця бібліотека. І, власне, відновлення цього простору, воно є такою відправною точкою для діалогу, а для того, власне, як повинна розвиватися українська фахова література, візуальна книга і інші речі, саме українські.
На цих полицях понад 7 тисяч екземплярів. Вони українською, німецькою, польською мовами. І серед них справжні перлини архітектурної літератури, як ось альбом про Віденську оперу.
Насправді, це найбільший альбом і по габариту, і по наповненню, який ми знайшли. І це альбом, який присвячений саме Віденській опері. Хто в архітектурі працює, побачити такого масштабу і деталізації креслень – це щось дійсно є унікальне, тому що це все ручна графіка.
«Візарій» працюватиме як читальна зала, однак з обмеженою кількістю місць. Сюди зможуть прийти ті, хто попередньо зареєструється. А вже до кінця жовтня команда проєкту оцифрує всі матеріали. Переглянути їх можна буде на сайті «Візарію». Анастасія Стацик, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».
Організаторка проєкту «Візарій» Анастасія Єфименко у нашій студії. У неї розпитаємо ще кілька деталей. Ангеліно, доброго вечора.
Добрий вечір.
«Візарій», за вашими ж словами і за вашою оцінкою, ви сказали, що це важливий насамперед він тим, що це у Львові з'явився такий сконцентрований простір для архітекторів, урбаністів, усіх, хто цікавиться кресленнями, культурою, історією. До цього такого не було. Чому настільки важливо це все було сконцентрувати в одному місці?
Насправді, власне, чому ми використовуємо термінологію перший, єдиний, сконцентрований, тому що цей архів формувався з 1959 року. Насправді, він завжди був в Пороховій вежі. Він, відколи Порохова вежа – це львівський будинок архітектора, а накопичувався, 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 і просто настав період, коли вже молода генерація і молода команда вирішила, що А цими знаннями і матеріалами треба поділитися з молодим поколінням. А для того, щоб привернути увагу і актуалізувати саме тему професійної фахової літератури. Тому що люди, які працюють, навчаються в цій сфері, їм дуже бракує джерел для натхнення, для пошуку, тому що в певний період часу інтернет замінив нам, скажімо так, якісь друковані видання, але якщо ти починаєш працювати саме з друком, так, ти зовсім отримуєш інший результат, тому що ти ніколи не знаєш, на якій сторінці знайдеш якийсь цікавий факт, який може змінити враження і історію.
Угу. Ну от, насправді це дуже цікаво. Які цікаві факти із цих сторінок з тисячами креслень, мільйонами кривих, прямих і так далі можуть наштовхнути, скажімо, початківця архітектора, а ви орієнтуєтеся також на студентів-архітекторів, створити дизайн якогось простору, ну, умовно, приватного будинку або якоїсь споруди, ну, точно не опери поки що віденської чи львівської. Що такого цікавого вони можуть віднайти, власне, у цих кресленнях, які мають вже по 100-200 років?
Ну, насправді, якщо переглядати альбоми, здебільшого там є такі візуальні, там дуже є багато прикладів, наприклад, дерев'яної архітектури. Зараз дуже актуально піднялась тема, яка має бути українське сучасне житло, а якою має бути українська архітектура, як вона має виглядати. І дуже багато колег повертаються до дерев'яного образу, до образу української хати, української сакральної архітектури. Звичайно, що це не повністю відновлена автентика з якоюсь модернізацією, але інколи щось одне воно стає унікальним і дійсно хорошим проявом української сучасної архітектури, але багато проєктів є однотипними.
Угу.
І ми, перегортаючи, наприклад, приклади німецьких дерев'яних будинків, або ж там і польських, і чешських, а ти бачиш, що є певні відгуки між нашою архітектурою і між європейською архітектурою.
Угу.
І це цікавий пошук. І, власне, ми мали можливість побачити, як цей архів працює, так як ми робили архітектурний воркшоп для студентів, архітекторів, де вони надихалися цілий місяць нашим фондом і презентували свої бачення і концепції.
Угу. Проєкти на основі оцих столітніх документів, які можна було витягти якісь цікавинки і реалізувати їх у своїх сучасних проєктах.
Так. Так.
А для іноземців, Ангеліно, може бути цікавим цей архів?
Звичайно. Звичайно, тому що відсотків 70 архіву насправді є З різних куточків світу. Це Франція, Англія, Чехія, Великобританія, Франція. Тобто, власне, що цей архів є ще унікальним тим, що ми бачимо багато прикладів закордонних, які приїжджали сюди, хтось їх привозив, дарував.
Угу.
Тобто це вже окреме дослідження, як <laughs> воно все накопичувалося і потрапляло. І тому кожен іноземець, який прийде до нас, він зможе знайти від своєї країни якесь видання, особливо, що стосується періодики журналів, тому що там найбільша географія.
Клас. А їх можна копіювати?
Так, тому що вони вже старші.
Вони вже ж і оцифровані будуть, можна навіть переглядати і в цифровому форматі.
Так як більшість примірників вже старші 70 років, ми маємо право їх оцифровувати і показувати. І, власне, в нас це передбачено. Ми вже близько 50 примірників оцифрували, відсканували, і зараз ми адаптовуємо сайт для того, щоб можна було це переглядати в режимі онлайн.
Це дуже велика робота – оцифрувати кожен папірець із цього архіву. Ми в сюжеті мали можливість бачити, які це стоси паперів. І щоб зробити це все, ну це ж дуже багато часу піде.
Так, але нам вдалося весь цей проект реалізувати за 4,5 місяці. Наш перший етап, мета нашого першого етапу – це була відкрити наш фонд, відкрити колекцію, заохотити людей до нас приходити, досліджувати разом з нами, тому що, будемо відвертими, 7 тисяч примірників нереально дослідити за такий короткий період часу. Тому станом на сьогодні ми можемо давати факт того, що ми поверхнево розуміємо, які в нас є тематики, ми розуміємо, які в нас є країни, кількості, на що найбільше йде акцент, але попереду ще велика праця саме досліджень матеріалів.
Угу. Ви згадали про воркшоп, який ви вже організовували зі студентами. Ви створили окремий простір, правда, наголошуючи, що він не є коворкінгом і не обмежений у, вибачте за тавтологію, в просторі, але там передбачаються різні і лекції, і у будь-якому випадку і дискусії, і покази, і так далі. Чи є вже заплановане щось конкретне, що у цьому просторі відбудеться найближчим часом?
Ну, вчора ми мали за честь відкрити наш простір із зустріччю з Акімом Галімовим, який, власне, розповідав про свої дослідження в архівах світових.
Угу.
От, і, власне, вже цієї п'ятниці в нас планується лекція, також зустріч з Павлом Гудімовим. Ми будемо комунікувати про українську візуальну книгу, а також ще через тиждень ми будемо мати зустріч з Богданом Черкесом, це колишній директор Інституту архітектури, де також будемо комунікувати на тему повоєнних міст.
Угу.
І ми це все буквально буде <laughs> ось-ось. І цей простір ми, власне, будемо концентрувати на такі теми, які стосуються безпосередньо видань, І як фахівці працюють не лише практично, але й сприяють розвитку видавничої справи, україномовної видавничої справи. Тому я маю надію, що
Можна буде стежити за відкритими реєстраціями, реєструватися і брати участь у таких.
так, навіть зараз у нас є відкрита реєстрація. <laughs>
Можна заходити, шукайте, будь ласка, в соціальних мережах. Ну і на завершення. Ми перед вами, Ангеліно, мали розмову із Юлією Хомчин, директоркою Інституту стратегії культури Львова. І, як ви бачили, Львів сьогодні захистив заявку, і ми подаємося на Європейську столицю культури 23-го року в контексті архітектури і урбаністики. Ми, європейців, чим будемо вражати?
Я думаю, що насправді саме Україні є чим вражати європейців і Львову також, тому що ми маємо багато унікальних збережених сакральних споруд. Ми маємо багато збережених красивих скульптур, барельєфів, тобто монументального мистецтва. Ми можемо окремою темою обговорити період модернізму, тобто, але я думаю, що нам ще є... Треба працювати над саме сучасною архітектурою українською, тому що у нас є поодинокі приклади дійсно висококваліфікованих об'єктів, які можуть конкурувати з європейськими і світовими, але нам треба ще розвивати і працювати над тим, щоб воно було більш масовіше.
Будемо сподіватися, що ми завоюємо завтра цей статус. Львів стане європейською столицею культури 2030, і з допомогою наших європейських партнерів ми будемо навчатися в них, а вони будуть вчитися у нас, бо у нас насправді теж є чому повчитися. Ангеліна Єфименко, організаторка проєкту «Візарій», який стартував у Пороховій вежі. Можете уже туди заходити, дивитися. Це безкоштовний простір, читальна зала для дослідження в сфері архітектури, урбаністики і культури. Цим ми будемо також вражати світ.